Вітаю, друзі, перше червня. Історичний день. Сьогодні Служба безпеки України атакувала Російську Федерацію. Не просто атакувала, а наразі літаки стратегічної авіації Російської Федерації палають на аеродромах Белая, Дягілєва, Оленя та Іванова. Чотири аеродроми атаковано. І е, джерело е, в СБУ підтверджує, що російські аеродроми сьогодні атакували українські дрони. Пошкоджено понад сорок, вони кажуть, військових літаків, зокрема А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три. Це була спецоперація, яку її назвали в СБУ «Павутина». І нею особисто керував голова СБУ Василь Малюк. На відео, які видно, от зараз ви бачите, видно чотири гарячих, палаючих військових літаки. Але це відео лише з одного аеродрому. І, е, знаєте, дійсно, спецоперація унікальна. Е, фактично війну перенесли на територію Російської Федерації, нанесли серйозний удар по стратегічній авіації. Е, навіть якщо не сорок літаків, навіть якщо е, значно менше, якщо десять чи п'ятнадцять, все рівно це серйозний удар. Перше, це удар по іміджу Росії, в Сибіру, в Мурманську, так далі. Це безпрецедентна атака. Як вона була побудована? Під'їжджали фури найняті. Водії навіть не знали, що у фурах. Звідти вилітали дрони, які керувалися операторами, летіли на аеродроми, знищували літаки. В цей час фура, на якій привезли, самозапалювалась. Є е, фото-відео загиблих водіїв, знищувалась і все. Отак відбувалися атаки.
Наразі е, відомо ще, е, що сильний вибух е, чутно було в російському півночорно, е, північно-чорноморську. В цьому місті обслуговують підводні човни з ядерними носіями. Там от величезний стовп, як бачите, диму, е, вибух. Ну, порівнювати цю спецоперацію фактично ні з чим. Операція «Пейджер», е, яку Мосад ізраїльський проводив по ліквідації е, керівників Хамасу, е, вона, звичайно, крута, але з технічної точки зору павутина ця, яку провело ес бе у, ну, набагато потужніша. Ну, а тепер приберемо емоції і проаналізуємо наслідки. Наслідки сьогоднішнього удару. Звичайно, російської авіації поменшало, її будуть менше використовувати для завдання ударів по українським містам, селам, по українській території. Але зараз в Кремлі вже проходить нарада, на якій вирішують, чи, як відплатити Україні за те, що сьогодні фактично одним місцем по губам у кремлівських старців поводили. Звичайно, відповідь буде. Хтось каже про Орешник, хтось навіть про ядерну зброю. Чи буде вона сьогодні? Не факт. Чи відбудуться завтра перемовини, бо багато хто каже, все, вони зірвані. Вони зірвані, але вони відбудуться. Росіяни мають дограти партію з Трампом. Тому вони приїдуть в Стамбул. Тому в Стамбулі будуть проходити мирні перемовини, які не закінчаться фактично нічим. Буде один меморандум, інший. Жодних підписань не буде, звичайно. Крапку сьогоднішня історія поставила з атакою ес бе у на Росію. Війна буде тривати, війна загостриться. На землі росіяни мають успіх.
Фактично безпрецедентна сьогоднішня операція, вона не може зламати хід бойових дій. Але вона чітко показує напрямок перенесення війни на територію Російської Федерації. І не такими безглуздими авантюрами, як е, Курська була, коли завели якісь сади, якась суджа, стерегли їх, поклали Бог зна скільки людей. Невідомо заради чого. А тут от е, ефект від операції, ну, просто. Ну, дивіться, дрон, е, який використовувала Україна, ну, тисяча євро максимум. Літак сто тисяч. От вам і все відповідь. Розумієте? Відповідь в цінах. сто мільйонів, сто тисяч, різні ціни різних літаків. Там унікальні були літаки, які навіть зараз не виробляються під ядерну зброю. Звичайно, відповідь. Звичайно, всі розуміють, що Росія цього не стерпить і буде удар в відповідь один, два, три, завтра, післязавтра, ми не знаємо. Але буде. Тому бережіть своїх дітей, себе, друзі. Хто має можливість з великих міст і місць, які поруч з воєнними об'єктами, виїдіть. Хто не має, то не ігноруйте повітряну тривогу. І останнє по переговорах. Переговори будуть, результата ні. Будуть відігрувати партію і будуть намагатися якнайшвидше виштовхнути з переговорного процесу, а точніше з війни, Трампа. Тому приїде завтра російська делегація, тому приїде українська, яку вже там сказали, буде Умєров очолювати. Тому буде багато слів, багато пафосу, а, і багато повітряних тривог. Війна на новому пікі. І наслідки цього ми зможемо побачити, відчути і спрогнозувати протягом найближчого місяця. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.